В районному бюджеті є достатньо коштів для забезпечення закриття захищених статей, тобто на оплату заробітної плати та енергоносіїв, заявив Михайло Іваночко.
На даному етапі, слава Богу, нам вдалося втримати ситуацію в нашому районі. Ми працювали цих півроку останніх, я вважаю, що не гірше, як попередня влада. І ми спрацювали так, що у нас, слава Богу, закрито все. У нас бюджетники отримують всі заробітні плати. Нам не потрібно буде дозичати коштів для того, щоб позакривати всі питання енергоносії і захищені статті. У нас на це все вистачає коштів. Ми працювали цих півроку, вважаю, що правильно, і тому ми десь на чомусь зекономили, і кошти ми маємо. Принаймні не гірше, як в минулому році. Навіть освітяни отримали премію у вигляді 25%. І вважаю так само це досягненням, тому що раніше цього не було. Все казали, що не вистачає. Ну, в принципі, не треба красти, і буде вистачати. У нас закрите питання по заробітних платах, по енергоносіях і по інших видатках повністю до кінця року.
Такого результату вдалося добитись не тільки прозорою політикою органів виконавчої влади, але й її співпрацею із орендарями, які сплачують орендну плату до бюджетів населених пунктів. Крім того, ряд місцевих підприємців реалізують свою продукцію в межах району.
В першу чергу вдалося те, що ми спрацювали з орендарями землі, які в нашому районі працюють, орендують землі, це підприємства «Оскар» і «Райс Прикарпаття». Ми просто дали з ними спрацювати, вони заключили угоди про оренду землі. Вони платять щомісячно майже 150 тисяч гривень у місцеві бюджети. Я вважаю, що це є велике надходження. Нам вдалося спрацювати з місцевими фермерами нашого району, які позаключали угоди і постачають продукцію свою, нашу продукцію нашим закритим установам. От, зокрема, у мене є список підприємців, які заключили угоди. Це є фермерське господарство «Доля», «Сяйво», «Агрослан», фермерське господарство «Ковальчишин». Ці підприємці, які вже фермери позаключали угоди з нашими установами, тобто з культурою, з медициною і освітою, і постачають вже свої продукти тут, в нашому районі. Це автоматично наші дітки отримують в школах нормальне харчування набагато дешевше, і знову ж таки кошти бюджетні залишаються тут, в нашому районі. Воно повертається сторицею, знову ж таки наповнюється бюджет.
Великий вплив на ситуацію в районі мають події на сході України. Через них район недоотримує кошти на свої потреби. На думку голови РДА, головна проблема полягає в тому, що необхідно визнати, на сході України є реально вторгнення російського агресора.
Потрібно в першу чергу визначитись, щоб керівництво нашої держави визначилось, що насправді проходить на сході України, що проходило на півдні України. Чи це війна, чи це АТО. Якщо це війна, то потрібно чітко визначитись і прийняти на окупованих територіях військовий стан.
Що це означає? Ми коли приймаємо військовий стан, ми тоді визнаємо агресію сусідньої держави. Автоматично ми можемо звертатись до країн Європи, країн, ну, тобто Сполучених Штатів Америки, що в нас є війна, це є фактично початок Третьої світової війни. Тоді вони мають повне право втрутитись у цей конфлікт. Наразі, коли наше керівництво заявляє, що це є АТО, тобто антитерористична операція, це є внутрішні проблеми, світ не хоче вмішуватись в внутрішні проблеми. Вони чітко заявляють, це ваша внутрішня проблема, і ви повинні в цьому розбиратися. Тому треба визначитися з цим, що насправді там проходить. Коли тільки починалось у березні місяці, появлялися зелені чоловічки, тодішній міністр оборони Ігор Тенюх чітко сказав, потрібно їх зачистити. При тому, що Путін заявив, що це не його люди. Та потрібно це було зробити, потрібна була чітка воля. За що Тенюха усунули з влади? Тобто з міністерства. 2 тижні чоловік попрацював, почав усувати людей, які завербовані агенти КДБ, які споконвіку, з початку створення української держави з 91-го року працювали, які засиділись там, обросли мохом. Він їх почав усувати. Знову ж таки, одна з тих причин, що його усунули. Тоді треба було діяти там, але треба було зразу військовий стан і зробити ту роботу, яка потрібна. Тоді ми би були, навели лад і було би, світ був би поміг. Зараз важко це сказати, тому що світ не може вмішуватись в внутрішні проблеми. Більше того, хотів би сказати, кожний день гинуть люди, якийсь незрозумілий мирний план. Якщо він цей мирний план дійсно, то я вважаю так, що з обох сторін він є мир, перемир'я, якісь користь з того приносить. Яку це користь приносить, коли ми кожен день ховаємо наших людей? Знову ж таки, треба з цим всім визначитись. Це моя така позиція. Значить, зокрема, на Надвірнянщині, що шкодить оця війна? Війна шкодить тому, що ми не маємо практично ніякого фінансування з державного бюджету. Ми не годні поремонтувати дороги, ми не годні забезпечити працівників бюджетної сфери нормальною заробітною платою, ми не годні забезпечити медицину отими пільговими рецептами, ми не годні взагалі розпочати будівництво школи у Чорному Потоці. Ми не годні завершити будівництво ті, які початі роками в нашому районі. Воно буде впливати, звичайно, воно буде чимраз гірше і гірше, тому що в державі йде війна насправді, і це є, кожен день тратиться 70-80 мільйонів на війну, як заявляють. Ну, то, звичайно, що економічна ситуація буде падати в нашій державі.
Результати виборів до органів місцевого самоврядування будуть значно різнитись із результатами парламентських виборів, переконаний Михайло Іваночко, який очолює районний осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Надвірнянщині.
Але це не є трагедія. Свобода Не є та сила, яка опускає руки. Нам 23 роки, у нас за 23 роки були різні, як кажуть, висоти, ми досягали певних висот, падінь було, але ми завжди виходили на той рівень, який завжди відображав ситуацію в українській державі. Я думаю, що навесні, під час місцевих виборів, все стане на свої місця, свобода повернеться, як кажуть, і то потужно повернеться в місцеві органи влади. Свобода покаже результат такий, який, я думаю, був 2 роки назад, а може навіть і вищий. Тому що люди зрозуміють зараз роботу цю, яку показує, на превеликий жаль, нинішнє керівництво нашої держави, яка йде тотальна зрада, тотальна здача. І люди зроблять висновки, і все буде нормально.
Голова РДА вважає, що те, що називають першим етапом люстрації, є нічим іншим, як фарсом, і це стосується як держави в цілому, так і окремих регіонів.
Люстрація не пройшла. Люстрація би пройшла, тоді повинно бути усунені від влади. Вони мали, ці, які зараз прийшли в парламент, оцей той же самий опозиційний блок, вони мали бути недопущені до виборів взагалі. Оце тоді я би вважав, що це є перша хвиля люстрації. А друга вона би була тоді, коли б сили, ті, які на Майдані виграли Революцію Гідності, були б продовжувати люстрацію. І усували від влади тих же самих комуністів, кучмістів, кадебістів. Я щойно відкрив новини, подивився, суд скасував провадження стосовно заборони КПУ. То яка це люстрація? Це є популізм, це є страшне лицемірство. І тому, шановні мої, треба розуміти це, що на даному етапі це є просто-напросто лицемірство і фарс. То, що ніби що воно проходить, а насправді цього не стається. І більше я би хотів сказати, є така інформація, що зараз сумнівні люди з сумнівним минулим за 5 тисяч доларів у військкоматах купляють довідки, що вони є учасниками АТО. І вони цим відбілюються, що вони пройшли люстрацію, що вони очистились від минулого. Тому я вважаю, що люстрація ніякий перший етап не пройшов і другий не пройде, тому що при владі ті самі, що були. І тому то це є дуже серйозний процес.